Поможіть, будь ласка. Всім привіт! З вами знову Анад. Сьогодні я разом з Попою і Зоро збираємось поговорити з вами про соціальні мережі. Наразі Нана відсутня, якщо ви ще з нею не знайомі, пропоную переглянути мої попередні відео, а також не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Також посилання на всі інші мої соціальні мережі будуть в описі до цього відео. Приємного перегляду! Будемо говорити про дуже важливу для мене тему. Я спеціально чекала травня місяця, ось що було рівно шість місяців, як я видалила такі додатки, як тікток, інстаграм, і більше не поверталась до цих соціальних мереж. Звичайно, я ще не знаю, що там буде, як там, ось, але наразі я хочу розповісти саме про мій досвід. І, можливо, це вам знову, повторюсь, якось допоможе. Я також створю тайм-коди, їх ви також можете переглянути в описі до цього відео, щоб було легше орієнтуватися, якщо ви не хочете сильно мене слухати. Перше і найголовніше – це дисклеймер, так? Я вам не нав'язую свою думку, що ви маєте видалити соціальні мережі, це все максимально індивідуально, на мені це не спрацювало, для вас, можливо, це окей. Просто ділюсь зі своїм досвідом, можливо, з якимись лайфхаками, порадами, ви їх можете використовувати, а можете ні. І якщо ви не згодні, можете також <laughs> залишати свої коментарі. Буду рада почитати. Напевно, найголовніше і найважливіша соціальна мережа – це була для мене Інстаграм, тікток теж, але тіктоком я почала користуватися пізніше, лише десь всередині двадцятого року. Ось, і то я не так часто в нього заходила, а от саме Інстаграм був для мене ось базою, знаєте, тому що я ним користувалася дуже достатньо довго, так, з дві тисячі п'ятнадцятого десь року. Я там починала заливати свої кавери, танці. Для мене це було важливим джерелом спілкування. Майже всі мої друзі, це були онлайн-друзі з різних країн, вони були саме в Інстаграмі. І не використовуючи цю соціальну мережу, я відчувала себе дуже самотньо, і тому я відчувала цю необхідність постійного перегляду, так, рекомендацій, сторіс і тому подібне. Тому так, напевно, я більш була зосереджена саме на Інстаграмі, а вже потім підхопив це все тікток зі своїми базовими такими досить короткими відосами, які дуже швидко тобі залітають. Ось, ти можеш їх дивитися, просто скролити вічність, так. Тому я робила ставки саме на ці дві соціальні мережі, тому що якщо брати Твіттер, я ним інколи користувалась, потім видаляла, потім знову користувалась. Наразі я видалила, тому що я зрозуміла, що просто додаток не для мене.
Мені не цікаво там сидіти. Фейсбук в мене був лише для того, щоб вести бізнес-сторінку в Інстаграмі, тому він був необхідний. Але так як я не користуюсь зараз Інстаграмом, то і Фейсбук мені не потрібен, тому я теж видалила його. Тому, да, саме ці дві соціальні мережі. Мені здається, що тут може бути декілька причин, але основною я вважаю саме в собі. Як це б не трошки туповато не звучало, але все-таки. Мені здається, це все залежить від індивідуально від характеру, як людина до цього ставиться, тому що я, наприклад, знаю людей, які, ну, вони не сильно паряться, так? Там заходять і їм окей. Я людина, яка дуже сильно любить порівнювати себе з іншими людьми, можливо, це пов'язано з моєю не досить високою самооцінкою. І особливо, що стосується Інстаграму, так як я в Інстаграмі саме виставляла танці, кавери, в мене все було зосереджено саме на танцях, на те, як я танцюю, як я редагую свої відео, які у мене вбрання, які у мене спецефекти і тому подібне. І тому для мене це було важливо. Коли я продовжувала сидіти в Інстаграмі, фу, я не знаю, чому мені так важко дихати, секундочку. Я відчувала постійний тиск на собі. Тобто, по-перше, була якась залежність, коли ти щось виставляєш, ти якась творча людина, тобі дуже важливо відчувати і бачити відгуки, да, від людей. Я постійно, знаєте, чекала, скільки я лайків отримала, скільки коментарів. І кожного разу мені було все мало-мало, якщо було недостатньо, на мою думку, лайків, переглядів, я дуже сильно засмучувалась і все повністю, і навіть моє хобі, як танці, зосереджувалось не на тому, щоб отримувати задоволення від того, що я роблю, від того, чим я займаюся. А основна мета – це було назбирати багато переглядів, назбирати багато фоловерів і тому подібне. І, звичайно, це мене завело в дуже такий депресивний стан. Ось я не відчувала ніякої радості, я відчувала себе поза цією соціальною мережею самотньою, плюс я себе порівнювала. Ось, плюс також це забирало інколи дуже багато часу, тобто я не могла зосередитися на, там, на якихось задачах, на якомусь навчанні. Я постійно скролила, постійно чекала, це відволікало, ти не можеш сконцентруватися, ти витрачаєш час, тобі здається, що пройшло п'ятнадцять хвилин, а наразі дивишся, вже пройшла година, а час дуже швидко летить. І докупи збираючи ці всі фактори, я зрозуміла, що на мене впливають соціальні мережі досить негативно. Я себе відчуваю не окей. Ось. І, можливо, з часом, коли я попрацюю над собою, моє ставлення до них зміниться. Можливо. А можливо, ні. Можливо, я таки не буду <laughs> вести і не повернуся на ці платформи. Подивимося, так? <laughs> Наразі я роблю всі свої рішення, судячи з мого стану, з моїх почуттів саме зараз у моменті.
Перед тим, як я остаточно вирішила видалити і не повертатися на ці платформи, це було, точно дату не пам'ятаю, але це було у листопаді двадцять другого року. У мене вже були а-ля брейки від цих соціальних мереж. Рази два чи три в інстаграмі, тобто я на тижня два-три просто видаляла сам додаток, а не аккаунт, видаляла додаток з телефону і просто робила таке розвантаження. Мені було окей, я справді все відчувала дуже круто, але потім, коли поверталася, я знову поверталася в ту ж саму рутину, і це все повторювалось. І потім вже, коли я остаточно, особливо після війни, я зрозуміла, що я не отримую ніякої насолоди, я не бачу, в принципі, в цьому сенс. Ось, тому що, я ж кажу, здається, знаєте, відчуття, що у тебе дуже багато друзів, хоча насправді так воно не є. І я почала думати над тим, що а чому я витрачаю час, щоб дивитися, що там у кого, я навіть не пам'ятаю, хто ця людина, де ми з нею бачились, я навіть з нею не спілкуюся, окрім як переглядаємо одне одного сторіс. Навіщо я забиваю свої мізки непотрібною інформацією? Ось оце, напевно, ще, що мене дратувало. Просто в якийсь момент я зрозуміла, що досить, я не хочу, і просто вирішила залишити на... Я не знала, наскільки я видаляю додатки, тобто я просто закрила свій основний аккаунт, на якому я виставляла танці, тому що в мене рука <laughs> не підійметься видалити цей аккаунт. Там збережено дуже-дуже багато моїх робіт, моїх каверів, над якими я важко працювала, і це мій досвід, це а-ля моє портфоліо, я хотіла, щоб вони залишились. Тому я просто закрила, а мої інші якісь аккаунти, там і той самий ж особистий аккаунт, я просто повидаляла. В Тіктоці, здається, я не видалила аккаунт, <laughs> мені було ліньки, я просто видалила сам додаток і більше не заходила туди. І все. Просто на невизначений час. І наразі вже пройшло шість місяців, і, чесно кажучи, нема бажання такого повернутися. Я не відчуваю, що я щось втратила. Чесно кажу, на початку, коли ти видаляєш і перестаєш користуватися, перші три-чотири дні в тебе є відчуття, мов би, знаєте, ти роз'єднаний зі всесвітом, ти щось пропускаєш і досить незвично, тобто ти звикаєш постійно скролити свій телефон, чекати, перевіряти, ось, а тут нема цього і досить дивно здається. І в той ж самий час ти відчуваєш, що, блін, у тебе стільки багато часу, ти можеш там почитати книжку, да? Там, полежати, відпочити, так? Я пам'ятаю, коли я хотіла там поспати, я так думаю, окей, щас п'ятнадцять хвилин посиджу там в інстаграмі і засну. В результаті я замість того, щоб там відпочити, щоб набратися сил, я сиділа там годину в телефоні. І це був мій відпочинок. Ну, звичайно, не відпочинок, да, ми всі розуміємо. І згодом ти починаєш звикати до такого ритму, Ти не відчуваєш, що ти зобов'язаний зайти, передивитися всі сторіс. Особливо, знаєте, у мене перфекціонізм був такий, що мені треба обов'язково, щоб я ось переглянула всі сторіси. Я не знаю, я це робила не для того, що мені було цікаво, що там у людей, для чого. Просто мені треба було для галочки переглянути всі сторіс. Тобто, ви розумієте, да, настільки це велике навантаження, плюс це скільки часу витрачається, непотрібної енергії і тому подібне. І потім згодом ти починаєш звикати до цього ритму. Ти відчуваєш себе реально справді таким більш розвантаженим, більш вільним. У тебе є час, яким ти можеш користуватися. І в якомусь плані навіть у тебе змінюється твоя думка про дружбу, про тих людей, які насправді є в твоєму житті, з якими ти справді спілкуєшся у реальному житті, а не просто на кого ти підписаний і просто передивляєшся сторіси і ставиш там смайлики. І повністю, як на мене, у тебе ти переосмислюєш весь сенс дружби, весь сенс часу, який ти витрачаєш, та й своє життя, життя своє в цілому. Тому я бачу від цього тільки дуже класний ефект. Я вже забула, як це там щось переглядати, щось дивитися. І я себе відчуваю нормально, максимально нормально. Перше, це, повторюся знову, це ти починаєш орієнтуватися саме на собі. Починаєш думати, окей, а чим я можу зайнятися, яке у мене хобі, як я можу витратити свій час корисно там, або просто відпочити. Тобто ти вже не витрачаєш енергію на інших людей, на переглядання їх сторіси, ти не живеш в чийомусь житті, да, там, через ці сторіси, ти орієнтуєшся на собі, є ти і все. Ну, там, і ще свої друзі якісь. І це правді, справді може допомогти навіть розвиватися тобі. Наступне – це немає постійного порівняння. Це дуже сильно стосується мене. Тобто я знаю, що цей світ не ідеальний, і навіть якщо не соціальні мережі, то просто в реальному житті ти будеш завжди себе порівнювати з іншими. Ти не можеш на сто відсотків прибрати цей фактор, він існує. Але мені здається, що соціальні мережі занадто дуже сильно впливають на нас, особливо щодо зовнішності, щодо ефектів. Я, я думаю, ви вже самі все розумієте і самі все знаєте, як вони викривлюють ту а-ля реальність, в якій живуть люди. І як на мене, якщо я буду зменшувати кількість цих факторів, то і мені буде краще. Тому мені також допомогло те, що я більше почала себе сприймати, фотографуватися також без фільтрів усіляких, як в інстаграмі, тіктокі і тому подібне. Я почала бачити і сприймати себе такою, якою я є. Так? Без фільтрів, живі фотографії, фотографії для себе, а не аби запостити в сторіс, так, і чекати якихось відгуків чи якоїсь реакції. Чисто для себе ти збережеш моменти і ти реально починаєш відчувати, що ти проживаєш ці моменти. Ти сфотографував красиве сонце не для того, аби виставити в сторіс, а для себе.
Щоб лишало в себе в галереї, і ти насолоджувалася цією фотографією і згадувала. Далі це економія часу. Ми всі можемо признатися, що постійне гортання телефону – це витрата нашого часу, дуже великого часу. Ви, якщо зайдете в налаштування, подивитесь, скільки часу ви проводите за телефоном і скільки часу в різних додаток, ви просто будете шоковані. В мене було вісім-дев'ять годин, це чисто там Інстаграм або тікток, інколи Ютуб. Тобто занадто багато. І я просто розумію, на що я могла витратити цей час. Так, я знову кажу, я не пропагандую вам бути продуктивним постійно. Ти маєш відпочивати, ти маєш теж робити якісь дурнички, це окей. Але окей, коли є у тебе баланс, так? Баланс між відпочинком, між дурничками, між там якимись іграми, розвитком і тому подібне. А не така велика кількість часу, так? Особливо, коли ти навчаєшся в школі або університеті, я знаю, як це важливо, ось, витрачати свій час правильно. І так, це може реально бути якоюсь причиною того, що ви щось не встигаєте або щось у вас не виходить. Тому так, зверніть на це увагу. Четверте, мені здається, найкрутіше – це оце, знаєте, відчуття свободи, про яке я вже говорила. Ти мов би більше нікому нічого не потрібен. Тобі не треба щось дивитися. Ти мов би ось живеш на планеті, а мов би поза оцих всіх рекомендацій, трендів і тому подібне. І я зовсім не відчуваю себе роз'єднаною через те, що я не знаю, який там зараз популярний тренд у тіктоці. Мені нормально і так <laughs> живеться. Ось, тому я справді себе відчуваю таким полегшенням на душі. Ось. Це, звичайно, не вирішує всі твої проблеми, знову ж кажу, так, ми не <laughs> романтизуємо видалення соціальних мереж, але це точно плюс. Перше, це часткове відчуття роз'єднання зі Всесвітом. Зараз в мене такого немає, але на початку може бути. Знову ж кажу, відчуття, що ти рухаєшся не з такою швидкістю, як рухаються інші люди. Ти не слідкуєш за трендами, ти не знаєш, що зараз в трендах, що там рекомендують і тому подібне. І ти мов би роз'єднаний, але поступово це все піде і мине, і ви будете себе відчувати прекрасно. Мені здається, такий, знаєте, побічний ефект, як у ліках <laughs> на початку, а далі все минає. Але воно таке є і може бути. Це окей. Важко контактувати щодо послуг. <laughs> Дуже дивний пункт, але я стикаюся інколи з тим, що мені треба якісь щось замовити, так, кудись звернутися на різні послуги, так. І дуже багато бізнесів, так як соціальні мережі, це дуже такий великий, могучий інструмент, Їхні контакти можуть знаходитися тільки в соціальних мережах, тобто сторінка в Інстаграмі, і всю інформацію ти можеш прочитати там. Але якщо ти не маєш там аккаунту, то тобі важко це зробити, переглянути. І тут справді можуть виникати певні труднощі. Мені все-таки інколи приходиться у дуже таких крайніх випадках брати інстаграм мого хлопця і через його сторінку дивитися, що мені потрібно. Так, це теж мінус. І це окей. Тобто я розумію, знову ж кажу, я не бачу, я не вважаю соціальні мережі великим злом. Вони справді гарний інструмент для просування, тому в мене <laughs> без претензій, так, але воно таке є. І останнє – це, якщо хочеш, ти знайдеш заміну. Зараз поясню, про що я. Дивіться, я говорила, що соціальні мережі, вони у вас забирають дуже багато часу. Там скролиш тікток, інстаграм і тому подібне. Але зараз наразі у мене основна соціальна мережа, де я витрачаю і можу витрачати свій час, це YouTube. І в YouTube є Shorts, да, я думаю, ви знаєте. Те саме, що в TikTok, так, або Reels в Інстаграмі. Це може бути основним джерелом твоїх проблем, але це не означає, що якщо ти прибереш соціальні мережі, то все, ти будеш суперпродуктивним і бла-бла-бла. Ні, це один з компонентів. І це все базується на твоїй дисципліні. Ти можеш прибирати соціальні мережі, але, наприклад, ти будеш користуватися YouTube, де є Shorts, і ти будеш листати Shorts. І це буде те саме, що і тікток. Тобто ти завжди знайдеш заміну, якщо ти не зорієнтуєшся на тому, що окей, я хочу бути продуктивним, бла-бла-бла, то ти можеш просто перейти на іншу платформу, як YouTube, і там так само свій час витрачати. І інколи я себе теж на цьому ловлю, але намагаюся це не допускати. Тому, знову кажу, майте на увазі, це один з компонентів видалити соціальні мережі, але це не гарант того, щоб бути суперпродуктивним. Все лежить в нашій голові і в нашій самодисципліні. Що, на цьому все? Так, я сподіваюся, я розповіла все, що я хотіла. Дуже хотіла давно поговорити про це. І нарешті, ось вона. Знову нагадую про свій YouTube канал, на якому я знімаю та виставляю свої танці, і телеграм-канал, в якому я намагаюсь бути активнішою. Посилання в описі. Підписуйтесь, буду дуже рада вас всіх бачити. І також поширюйте це відео, якщо вам сподобалось, повторюся. Роро і Попо вам теж кажуть <laughs> па-па.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.